Всім привіт, хлопці, народ. Як ви зрозуміли з відео, що, я думаю, що я хочу до вас донести в декількох словах, пару хвилин, не забираючи багато вашого часу і уваги. Значить, що я задумав зняти це відео коротеньке про продавців, про тих, які не сильно розуміють або не хочуть розуміти. Якби один випадок був, то я би вже нічого не говорив, би думав, ай, можливо, це так. А це, бачу, кожен рік люди наступають на ті самі ж граблі, кожного року майже. Значить, за що мова? Мова сьогодні в нас йде за препарати для протруювання насіння сої, за протруйники, одним словом. Значить, чому говорю за протруйники? Колись сам цього не знав, поки, знаєте, молодий був, та й зараз я ще не старий молодий, а тоді ще взагалі був молодий. Проблема була в чому? Протруїв сою, ніби, здається, все зробив правильно по технології, да? Соя місяць часу ходиш, а вона навіть не сходить. Півтора місяця, що вона починає сходити. Що ж таке? Я там ще не сильно розумівся тоді, що там, знаєте, нічого не освіти, нічого не мав, і не, ну що там, молоде зелене. Потім давайте всю тему вивчати, а, а і дійшов висновку. А мені дають протруйники від пшениці з вмістом тебуконазола високого. Поки я вже це вивчив питання, ну, зрозумів, що так не можна. А продавці, значить, що вони роблять? Вони самі, дехто, не всі розуміються, це раз. Не всі розуміються, тому що перше, щоб іти продавати хімію, це велика відповідальність. Це не пиріжки з часником на базарі стояти продавати. Це коли ти продаєш, ти повинен знати, що ти продаєш. І перед тим, як продавати, ти повинен або мати землю, або пропрацювати в сільському господарстві років п'ять-десять. А тоді вже щось розказувати, щось продавати. А не коли ти сам щось ніс не знаєш, а хочеш комусь щось втюхати. Ну так не робиться, розумієте? Це раз. Що я можу сказати? Не знають люди. Далі, коли я вже взнав, почав цікавитись тією темою, то я вже, як я сказав, зрозумів, що ну, в загальному ці протруйники, вони діляться на багато там цих класів, там триазоли, бензимідазоли, там і, і, і різні різні. І потрібно застосовувати на сої м'якші. Але далі, ще, як вже почав говорити за продавців, не всі вони знають, а деякі знають, просто, знаєте, не мають, наприклад, кажуть, о, а спеціально на сою м'якше, він дорогий буде, ніхто не візьме. Ну то краще нічого не продавати, аніж просто людям що-небудь продати, бо тобі треба заробити, а людям потім що? Тому що, ну, люди ж самі розумієте, не всі мають освіту, не всі, е, ну, не всі знають. Добре, є фермера, які освіти не мають, але які господарюють вже декілька років на землі, ну то вони вже знають, е, чим користуватись. А то така парадоксальна ситуація виходить, знаєте.
Тут людина ніби хотіла зробити добре на своїй землі, купила протруйника, і замість того, щоб він мав би допомогти сходам отримати гарні дружні сходи, ми отримуємо іншу ситуацію, прямо протилежну. Ми навпаки гальмуємо сходи, ми витрачаємо гроші, і воно ще робить гірше. А саме головне правило, як і в лікаря, так і в агронома, це не нашкодь. Це саме головне правило. І тому дехто з людей сіє нетруєною сою і каже, в результат ще краще. Правильно? Тому що як дадуть протруйника, що-небудь дадуть. І потім проблеми. Значить, от і це, знаєте, як я вже сказав на початку відео, не, не одне город я бачив, не одне поле бачив. В цьому році знову бачив своїх одних, там я сіяв їм. І дивлюся, знову проблема. Сіяв собі сою і їм в один самий день. Тільки в них соя була протруєна, незрозуміло чим. Я вже хотів спробувати взнати чим. Ну, можна сильно як догадатись. Та, та що ж там догадуватись, скоріше всього, змістом тебуконазола, а що ж інакше. Але вони упаковку десь викинули, не можуть знайти. І в інших людей так само в нас в селі бачив. Я спочатку думав десь на городі знімати це відео ходити, але потім думаю, що буду на чужому городі, знаєте, ходити, знімати відео, ну, якось воно теж негарно буде. То й вирішив просто вдома записати те відео, з вами поділитись. Тому як висновок такий, ну, якщо не знаєте, який протруйник брати, питайте, хто знає, хто розуміється. Питайте тих продавців, кажіть, що це мені на суто на сою, він на сою він має бути м'якший. Він на пшеницю не підходить, з пшениці не всі підходять. Ось дивіться, які, наприклад, Віал, тіабендазол, тебуконазол. Ну він то зареєстрований на сої, ну але там тебуконазол, ну він жорсткий, для чого було то реєструвати? Ну це, це інсектицидний, це зрозуміло. Значить, дивіться, наприклад, дуже гарно діючі речовини підходять на протруювання, я вже собі виписав, щоб не забув. Флудоксиніл, металаксил, ну і тому подібний. Я брав, наприклад, ще в цьому році, в мене там в мене був дифеконазол, флудоксиніл, якщо я не помиляюсь, і вже проти шкідників там був тіаметоксам. Ось, наприклад, такий препарат. Бачите? А, тіаметоксам, флудоксиніл, дифеконазол. Правильно я назвав, да. Препарат Сферіко гарний, так, так, так само дуже гарний проти цього. Стандак топ, бачите, фіпроніл, піроксистробін, тіофанат метил. Тобто, ну, вибирайте такі м'якші, щоб там не було, тому що, дивіться, діючий тебуконазол, він на пшеницю. Тепер дивимося, хімічна група. Тебуконазол належить до класу триазолів. Триазоли, вони мають таку гальмівну дію. Недарма застосовують тебуконазол в, в озимому ріпаку або особливо в період весінньої вегетації, ним просто він йде як фунгіцид і він гальмує ріпак. А от представте, ви на сою його взяли, ви ж гальмуєте взагалі.
Так що, ну, я вам коротенько відео старався поділитись, тому перед тим, як купляєте, дивіться, а до тих продавців ще раз звертаюся. Якщо не знаєте, то не продавайте. Якщо не маєте спеціально для сої м'ягенького, то не продавайте і не, не робіть людям такого, ну, ви думаєте, людина не знає, прийшла і ви їй що-небудь пхаєте, аби вам продати. Ну так, так не можна робити. За таке можна потри-, трошки отримати, як то кажуть, на горіхи по-народному. Ну, з інсектицидами то тут легше, в основному, наприклад, в тому ж самому ж Селестоп, тут у нас є тіаметоксам. Хороша діюча речовина. Можна брати там, наприклад, імідаклоприд, ну і різні. Я беру змішаний, наприклад, щоб вже мені не мішати, не фунгіцид, не цей, все разом. Так що так, хлопці, що я вам оце хотів сказати. Щоб ви звертали дуже увагу на ці, і, на ці протруйники. Тому що, ну, потім жах дивитися. Півтора місяця люди, людина ходить на ту сою, а сої нема, а бур'ян пре. А далі починають ще розказувати ці самі продавці хі-, засобів захисту. Чекайте цього першого трійчастого листка, не вносьте гліфосат. В людини вже соя заростає. Ну, я трошки відступаю від теми вже, не про це. Знову починають лапшу вішати, бо вони ніколи на городі, на землі не працювали і починають розказувати басні Крилова людям. Цвіте соя в лободі, теж розказують, не можна оприскувати. Можна, бажано, звичайно, не робити, але якщо вже допустили, що у вас там гай на тому полі, то треба оприскувати, а не чекати. А ні інакше ціпом будете самі молотити те поле. Так що, я думаю, ви зрозуміли. Коротенько по протруйниках я вам пройшовся. Так що звертайте увагу дуже це, бо інакше, ну, просто, просто воно гальмує цю сою, вона сидить дуже-дуже довго в землі і не росте. Так що я вам хотів коротенько про це сказати. Звертайте увагу за ті гумати, за все також. Це окрема тема, я не сильно хочу в цьому відео говорити. Скажу так, не дуже вірте всяким тим гуматам і всяким тим водичкам. Саме головне від вас треба, те, щоб ви зробили на полі чисто. Ну тільки так, щоб соя залишилась. Це чи ГМО, чи проста соя в простій, тягше, там треба більше головою думати, але часом дивуюся, в людей ГМОшня соя, і їм лінь побризкати два рази чи три тим гліфосатом. Або зовсім не бризкають, або чекають, поки виросте бур'ян пів метра, і тоді за одну обробку хочуть зробити поле чистим. А потім хочуть врожай. Який ви врожай отримаєте, якщо там ужас? Так що все. Я вам сказав коротенько, звертайте увагу на це.